Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхала виступ Маслюка Олександра, діючого військового, який зараз виконує бойові завдання на Курському напрямку. Хотілося б, щоб ірпінська влада дослухалась до військових в тому, що вони хочуть бачити на посадах, які займаються ветеранами військових, а не цивільних. Я підтримую його, пише Борислав Береза. Ось вам виступ.
Хлопці, одну хвилину. Хтось мене знає, хтось не знає.
Латиш!
Секунду.
Латиш! Давай, зроби заяву на збори, тому що це призводить, ти бачиш до чого?
Хтось мене знає, хтось ні. Дивіться. Зараз, на даний момент, я діючий військовослужбовець шістдесят сьомої окремої механізованої бригади. Звуть мене Маслюк Олександр Федорович. Зараз я і мої побратими знаходимося на Курському напрямку. Це той напрямок, де я рахувався вже зниклим безвісти. І я дивлюсь на все те, що відбувається, оце блядство в нашому місті, в якому тут були хлопці, воювали. Неважливо, хто буде. Буде то прапор, буде сарма. Але я не хочу бачити, і я думаю, мої побратими, які зараз з нашого міста, вони не хочуть бачити в цьому, в цій сфері цивільних людей. Людей, які не будуть відповідати за своїх побратимів. Тому що коли я прийду до побратима, він мене зрозуміє. Я прийду до нього і скажу: друже, мені потрібен психолог. Він мене зрозуміє, тому що він знає, що в мене п'ятнадцять контузій. Він все зрозуміє. А я прийду до цивільного, і цивільний скаже: ну слухай, піди там он, гроші заплати, і тебе прийме психолог.
Цивільний, який ховає чоловіка.
І люди, які, чоловіки, які зараз ховаються від призиву, від Т Ц К, одягніть спідниці і йдіть, ходіть по місту.
Правильно, хай губи накрасять і здоров'я, які функції виконують.
Тут людей, якщо ми так будемо продовжувати себе вести, то ми почнемо воювати знову. Ось тут. Я воюю в Курську. Як це не моя земля, це чужа земля. Але я воюю там, щоб не воювати тут знову, на своїй землі, де мене, мені доведеться, так, вивозити свою родину, чи ховати свою родину, як це було минулого разу. Дружину, яка була зі мною до останнього дня окупації. Тому, хлопці, не сваріться між собою. Знайдіть якийсь конструктив. Я не належу до жодної з груп, там, організацій. В мене нема на це часу. Я воюю. Будь ласка, порозумійтесь між собою, ті, хто можуть тут зараз. Ми повернемося і вже будемо приймати якісь спільні рішення. Слава Україні!
А, а такі керівники от для цього і роблять, щоб познімати, поставити своїх і пиляти бюджетні бабки.
Зазначимо, в одній з обласних рад розлючені військові винесли двері, аби їх пустили висловити свою думку. Словесний штурм. Все більш активістів і військових розлючені тим, що відбувається в радах в особисто центральний Стефан. Тернопільський блогер у той же час пише наступне: виправити ситуацію, якби у нас був президент, а не той, хто сам і довів країну до такого, до масової корупції без наказаності злочинців.
До мільярдів, потрачених на браковані міни, до мільярдів, потрачених на неіснуючі фортифікації, мільярдів, потрачених на самопіар через телемарафон, мільярдів, потрачених на постійне підняття собі зарплат, до тисяч злочинів, скоєних під час кришування п'яти-шести менеджерів, до ситуації, де в країні сотні тисяч загинули, мільйони втекли за кордон, до ситуації, де вільна Україна перетворилась на країну без прав і свободи слова, де народу розказують, що в їх бідах винуватий весь світ, а не тільки Зеленський, тому він не почує їх. Тільки не Зеленський, тому він не почує їх, тому що він все чудово знає про це давно, тому що це його корито, з якого він жере. Європа дай нам гроші, Америка дай гроші, Гетьманцев щіпай гусей, біженці-негідники вивезли свої гроші, вже не витримують навіть представники Зе Ес У і розносять нардепів в Раді, і кожен раз вибивають собі право прорватись в Раду і виступити, сказати, що армії болить нардепи, почуйте народ нарешті, на що надіються мародери, крадучи під час війни. Їх всіх чекатиме народний суд і самосуд. Гарні слова сказала Софія Федина. Влада боїться народ, десятки автозаків постійно чергують, це вже дістало всю країну.
Сьогодні порядок Верховної Ради, порядок денний знову пустопорожній, оскільки немає анічогісінько, що реально змінює ситуацію у сфері безпеки і оборони, що реально працює на потреби Збройних сил України. А в цей же ж час по бракованих мінах, які отримали наші захисники, немає ані жоднісінької реакції. Верховна Рада мала би цим перейматися, та де? Тому що всі свої залагоджують свої справи на рівні Ге Ша, на рівні Міноборони і на рівні поставщиків. Громадській антикорупційній раді Міністерства оборони стало відомо, що оце підприємство, яке постачало нашим військовим браковані міни, мало того, що не виконало замовлення навіть на п'ятдесят відсотків, мало того, що їм продовжили контракти, щоб вони уникнули санкцій, але тим паче їм збираються робити нові замовлення на постачання, напевне, нових бракованих мін, щоби відмити нові кошти, які можуть осісти у когось в очільників цих чи інших відомств. Верховна Рада мала би за цим контролювати в рамках парламентського контролю. Ну, але ж де? Ви тут займаєтеся підняттям зарплат чиновників, розширенням впливу Де Ес Те Зе І і всякими іншими питаннями, які не мають стосунку до безпеки і оборони. Антикорупційна рада звертається до правоохоронних органів. Антикорупційна рада звертається до Ге Ша і Міністерства оборони, але це все, знаєте, залишається пустим звуком, тому що влада контролює весь інформаційний простір і глушить невигідні їм новини. Тому я на додаток хотіла би ще одну невигідну вам новину протранслювати. Сьогодні об одинадцятій годині в Печерному суді буде чергове судилище над полковником Іллею Лапіним.
Так, так, це один з тих бойових офіцерів, яких, по суті, Зеленський запроторив до судів і знущається із них, тому що тільки Банкова наказує печерним судам, тому що, бачите, вони якимось чином не врахували обстановку і не забезпечили оборону Харківщини. По-перше, нагадаю, що в такому випадку Зеленський мав би нести повну міру за непідготовку до відбиття повномасштабного вторгнення, якщо вже робити таку аналогію. А по-друге, полковник Ілля Лапін з тиском двісті на сто не отримав медичної допомоги на попередніх судах. Над ним знущалася суддя, вимагаючи, щоб він ще й в такому стані відповідав стоячи. Де наші уповноважені з прав людини, які голосно мовчать, бо не дай Бог щось зеленій владі заперечити? Я звертаюся до Комітету з прав людини. Я звертаюся до усіх небайдужих депутатів. Цей безпреділ судів і Банкової треба зупиняти.
Не мовчала і Анна Скороход.
Шановні колеги, ви знаєте, я хочу підняти дуже цікаве питання, я в це не вірила, але до мене зверталися дуже багато людей. Чи цікавилися ви бюджетами окупованих територій, окупованих громад? Я вам зачитаю. Я вчора декілька годин вивчала бюджети окупованих громад. Авдіївка – сто тридцять два мільйони, Волноваха – сімдесят мільйонів, Вугледар – двісті п'ять мільйонів, Маріуполь – дев'ятсот дев'ятнадцять мільйонів, майже мільярд гривень. Мирне – дев'ять мільйонів, Рубіжне – сто сімдесят мільйонів, Сєвєродонецьк – п'ятсот сорок чотири з половиною мільйонів, Старобільськ – п'ятсот сімдесят вісім мільйонів, Попасна – сто один мільйон, Лисичанськ – шістсот п'ятдесят вісім з половиною мільйонів, Кремінна – майже сто сімдесят п'ять мільйонів гривень бюджети. Я можу продовжувати дуже довго ці списки. А знаєте, на що витрачається бюджет? На Ж К Х. Як вони це Ж К Х доглядають? Через, через супутники, по інтернету чи як? Як витрачаються гроші? Ви бачили заробітні плати і заробітні фонди? Майже більшу частину цих бюджетів складають заробітні плати на утримання виконавчих комітетів. Колеги, це дармоїдство.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Переможемо разом.